А ось і він, один із найпопулярніших безкаркасних диванчиків, диван Експромт. Зроблений з такими пуфіками. Ви можете зручно сидіти як без пуфа, так і з пуфіком. Тут у мене ширина диванчика 1,60 м, може бути як менше, 1,40 м, 1,20 м, так і більше, 1,80 м і 2 метри. Як бачите, на такій ширині зручно сідає дві людини. Також ці пуфіки потрібні для того, щоб розкласти диван у спальне місце. Він у нас іде безкаркасний, всередині йде ППУ, щільний та довговічний, легко проживає 10 років при навантаженні до 120 кг на одне місце. Ось так виставляєте пуфи, прибираєте подушечки і перегортаєте сидіння. Диванчик розкладається в спальне місце довжиною 2 метри. Причому спальне місце цільне і рівне, без стиків секцій між собою. І дуже зручне, тому що має класний рівень жорсткості. Середній або середній плюс, в залежності від вашої ваги, ви будете відчувати по-різному. Повністю рівне спальне місце, 2 метри довжина і мінімум місця в складеному вигляді. Тобто диван 1,60 м і спальне місце 1,60 м на 2. Як на мене, дуже класна пропозиція. На диванчику, на пуфах, на подушках повністю зйомні чохли. Ви можете їх при потребі як замінити, так і, наприклад, похімчистити або локально витерти пляму, якщо вона з'явилася. Ось. Вартість такого диванчика «Експромт» залежить від ширини. Саме в розмірі 1,60 м ціна від 23 200 гривень. На інші розміри можете запитувати в коментарі, відповім вартість. Також на диванчик доступна оплата частинами на 5 платежів від Приват та Монобанку. І він є в Києві на Дніпровській набережній 3А. Якщо цікаво, деталі про диван «Експромт» на сайті soloha.ua, а в описі до відео телефончик для зв'язку. Звертайтесь.